Вітаю! Розглянемо тему «Дипломатичні військові штрихи Івана Виговського». За наступними напрямками: внутрішня і зовнішня політика Івана Виговського, початок руїни, Гадяцька угода, Україно-московська війна 1658 років, Конотопська битва. На Старшинській раді в Чигирині 26 серпня 1657 року було обрано гетьманом саме Івана Виговського, оскільки Юрій Хмельницький не підходив для цієї посади. Тільки 2 роки, 1657-1659, гетьманував Іван Виговський, але за цей час він показав себе як добрий керівник держави. Хоча його опоненти казали, що він є підлий зрадник, ставленик і прислужник шляхетської Польщі і польських панів. Рік народження Виговського невідомий. Походив він із українського шляхетного православного роду на Київщині. Але ми знаємо, що насправді це був щирий патріот України, один з найвизначніших українських діячів середини XVII століття. Він був політиком, дипломатом, професійним воїном і також високої кваліфікації державним і адміністративним керівником, воєначальником. Він повстав проти панування Московії в Україні і відстоював незалежність української держави. На початку національно-визвольної війни 1648-1657 років під проводом Богдана Хмельницького Виговський служив у польському війську. Під час битви під Жовтими Водами потрапив у татарський полон, але був викуплений Хмельницьким. У 1648 році був призначений генеральним писарем. Виявив блискучі дипломатичні здібності, виконуючи найважливіші доручення гетьмана, став одним із найближчих радників, вів переговори з Польщею, Московією, Швецією та Кримським ханством. Боротьба за гетьманську булаву після першого невдалого гетьманування Юрія Хмельницького була недовгою. З-поміж претендентів виділялися Павло Тетеря, Мартин Пушкар і Іван Виговський. Всі троє полковники Хмельницького пройшли визвольну війну і мали значний військово-політичний досвід. Іван Виговський здобув управління в першу чергу завдяки тому, що був компромісною фігурою зовнішньополітичної ваги. По-друге, він мав великий авторитет як генеральний писар. Ця посада була своєрідним еквівалентом прем'єр-міністра. Третьою причиною була пряма підтримка зі сторони Івана Богуна та деяких інших полковників, духовенства і широкого кола подільських міщан. Ми бачимо карту Україна за правління гетьмана Івана Виговського та його дипломатичні відносини.
Зовнішня політика. Не хотів розривати відносини з Московією, але хотів бути рівноправним. Уклав перемир'я з Польщею, уклав договір зі Швецією про створення воєнно-політичного союзу, спрямованого на забезпечення територіальної цілісності України, і відновив союзи з Туреччиною та Кримським ханством. Центром опозиційних сил, очолюваних Кошовим Барабашем і полковником Пушкарем, стала Полтавщина. Сюди проти повсталих Виговський направив 20-тисячне військо і 40-тисячну Кримську орду. На початку червня 1658 року війську Пушкаря було завдано поразки. Сам полковник загинув у бою, разом із ним 40 тисяч вояків. Яків Барабаш пізніше потрапив у полон і був там страчений. Карта тих подій. Складна політична ситуація в Україні, постійна загроза агресії з боку Московії, підтримка нею антигетьманської позиції змусили Виговського до союзу з Річчю Посполитою. Були заключені гадяцькі пункти 1658 року, утворення Великого князівства Руського, законодавча влада мала здійснюватися депутатами від усіх земель, виконавча влада зосереджувалася в руках гетьмана, який обирався і затверджувався королем, Україна зберігала судову і фінансову систему, армію 30 тисяч козаків і 10 тисяч регулярного найманого війська, скасування унії, рівність у правах католицької та православної церков, заснування шкіл, гімназій, колегіумів і університетів. Таким чином, після довгих переговорів між Україною і Польщею був підписаний Гадяцький договір 1658 року. У ньому проголошувалося, що Чернігівське, Київське, Брацлавське воєводства утворюють Велике Руське князівство і входять до складу Речі Посполитої на правах автономії. Верховна влада, як цивільна, так і військова, належала гетьману. Законодавчу владу повинні були здійснювати національні збори депутатів від усіх земель князівства. Передбачалося створення власного суду. Козацьке військо мало складатися з 20 тисяч козаків і 10 тисяч найманців. Передбачалося відкриття в Україні двох університетів, численних гімназій, шкіл та друкарень. Щодо внутрішньої політики, Іван Виговський орієнтувався на інтереси старшинської верхівки та української покозаченої шляхти. Надавав велику кількість землі у володіння православних монастирів, української шляхти і козацької старшини. Привілеїв не мали незаможні козаки і селяни. Це призвело до зростання масового невдоволення і соціального вибуху. Зазнав невдачі в боротьбі з антигетьманськими виступами, власними зусиллями звернувся по допомогу до Москви.
Ми бачимо Конотопська битва, яка відбулася з 28 по 29 червня 1659 року. Довідавшись про підписання договору з Польщею, Московія відкрито виступила проти України. Навесні 1659 року 150-тисячна армія під командуванням князя Трубецького розпочала окупацію лівобережної України, руйнуючи і грабуючи все на своєму шляху. У червні 1659 року, зібравши всі військові сили, Виговський рушив на зустріч загарбникам. У Конотопській битві 1659 року українська армія під керівництвом гетьмана вщент розгромила московські війська. Конотопська катастрофа викликала справжній шок у Москви. 3 дні Москва переживала траур. В історію українського народу Конотопська битва увійшла як славний символ національно-визвольної боротьби, як свідчення високого патріотизму, боєздатності козацького війська, неперевершеної військової майстерності козацьких полководців на чолі з гетьманом Виговським. Але Виговський не зміг скористуватися цією перемогою. Проти політики гетьмана виступила старшинська опозиція, представлена полковниками Сомком, Богуном, Золотаренком, Брюховецьким. Водночас московські війська захопили лівобережну Україну. У вересні 1659 року відбулася Чорна Рада. Козаки відмовилися визнати Гадяцький трактат, висловили недовіру Виговському. За цих умов у жовтні 1659 року гетьман відрікся від булави і виїхав до Польщі. Через деякий час Виговський був призначений сенатором і київським воєводою. З 1662 року він бере активну участь у діяльності Київського братства. Отже, саме Івана Виговського називали Левовим серцем, гетьман війська Запорізького, Великий князь Руський. У часи короля Владислава IV відзначився у відбитті турецько-татарсько-ногайської агресії. Під його проводом козаки вщент розгромили багаточисленну московську армію в Конотопській битві. Знав кілька мов, вмів гарно писати. Уклав з Річчю Посполитою Гадяцьку угоду 1658 року і за короткий час створив потужну та високоефективну генеральну канцелярію, яка була Міністерством закордонних справ козацької держави і одночасно внутрішніх справ. Завдяки Виговському було створено широку агентурну мережу, яка сповіщала гетьмана про все важливе, що діялося не лише в Україні, а й в сусідніх державах. Називав себе батьком України і загинув за її незалежність. Дякую всім за увагу!